Привіт усім! Ось і уряд Моравецького пішов у відставку. Зараз більшість буде за Дональдом Туском, уряд Дональда Туска, прем'єр-міністр Дональд Туск. Добре це чи погано, покаже час, але я чомусь думаю, що це краще, ніж було з ПІС. Тому поставте, будь ласка, лайк цьому відео, зробіть репост і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Підтримуємо україномовний контент. Як бачимо, за вісім років правління партії ПІС, уряду ПІС, Моравецького, особливих якихось так визначних кроків Польща в своєму розвитку, ну, ми не побачили. Країна працювала, країна розвивалася, але чогось надзвичайного не бачимо, хоча країна має серйозну перспективу в Європі і в світі. Хіба що досягнули те, що посралися навколо зі всіма своїми сусідами, ну, майже зі всіма. З Європою в якихось таких незрозумілих відносинах, з Україною купа всяких блокад і нюансів, непорозумінь, і на цьому їхнє правління закінчилось. Знаємо, що Дональд Туск – це такий більше проєвропейський політик, його знають в Європі, він такий пронімецький політик, тобто він за дружбу з Німеччиною, Україна теж за дружбу з Німеччиною, Дональд Туск за дружбу з Україною між Польщею, так само ми це підтримуємо. Я впевнений, що якщо він же дійсно візьме руки в свою владу, все буде гаразд і ми розблокуємо кордони. Вже бачимо перші позитивні рішення по блокаді кордону, вже є вчора позитивне рішення. Хоча протестувальники ще там щось намагаються щось зробити, тобто вони там перекрили дорогу, типа машина поламалася, фура, але там зараз поліція працює, евакуація, евакуатор, і я думаю, що все буде добре. Так само з іншими нюансами, гострими кутами між Україною та Польщею, я чомусь впевнений, що з Дональдом Туском нам вдасться це якимсь чином вирішити. Рано чи пізно наші уряди, президент з урядом, президенти з президентами, зараз президент Польщі не має більшості в себе в Сеймі, прийдеться йти на якісь певні кроки в тому напрямку, тому я думаю, що все буде гаразд. Я за це був давно, і я казав, що ПІС – це, ну, партія як партія, правління як правління, вони більше, знаєте, так, для себе. Туск і команда Туска, вона більше проєвропейська, вона більше за такі, знаєте, комунікації зі всіма, більше за європейські цінності і за те, якщо, наприклад, Європа дає гроші, а Європа дає кожній країні Європейського Союзу певні кошти на якісь там певні рішення, завдання і тому подібне, то країна повинна їх виконувати. Виходило так, що, наприклад, в ПІС і в уряді Моравецького було так: ви нам дайте гроші, а ми будемо вирішувати, як нам бути в тій чи іншій ситуації, як ми захочемо.
Так, бачите, не працює, і зараз вся Європа і навіть Америка більше була за Дональдом Туском. Що я чекаю від Дональда Туска в першу чергу? Це, звичайно, розблокування кордонів максимально швидко. Вирішення тих всіх нюансів, щоб такого не було. Тобто домовилися, вирішили, якісь знайшли точки, де ми можемо домовитись, де якісь є розбіжності, придумали, як їх уникнути і все. І на другому місці, звичайно, це мільйон українців зі статусом Укр, які чекають рішення, прийняття рішення устави, яка продовжить тимчасове перебування на території Польщі. Оце я чекаю в першу чергу. А вже далі це кращі відносини, кращі релації між Україною та Польщею, можливо, ще якісь цікаві проекти, краща допомога між собою, тому що Польща також зацікавлена в ринку України, як би це дивно не звучало, ринок України він теж не маленький, навіть під час війни. Тому я впевнений все ж таки, що Дональд Туск і наші урядовці домовляться, що все буде гаразд. Блокади знімляться, всі негаразди вирішаться найближчим часом. Хотілося, щоб все сталося вже до нового року максимально по всіх питаннях. Ну і, звичайно, це продовження тимчасового захисту. Ну, тобто це люди чекають давно, рішення Європейського Союзу є, Європейської комісії є, багато країн вже це продовжили, Польща ще ні. Ми знаємо чому, тому що був, було прийняття нового уряду. Новий уряд вже є, давайте будемо працювати. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Впевнений, що це позитивна інформація як для Польщі, так і для українців, які на території Польщі і в Україні чекали певних змін у відносинах між Польщею та Україною. Нарешті вони стануть реальністю. Підтримує це, підтримуємо це відео лайком, репостом і не забуваємо підписатися. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!